Його очільника Ілона Маска переведуть на посаду радника. Про це в інтерв'ю Fox News заявив віце-президент Джей Ді Венс. Нагадаю, що раніше президент США Дональд Трамп заявив, що в певний момент Департамент державної ефективності уряду США припинить існування, оскільки мільярдер Ілон Маск може виконувати роботу спеціального державного службовця протягом ста тридцяти днів. Також він зазначав, що Маск хоче повернутися до себе в компанію.
Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пояснив рішення вийти з Міжнародного кримінального суду нібито через політизацію цієї установи. Очільник уряду назвав себе експертом з питань М К С, адже, за його словами, саме він був прем'єр-міністром, який підписав документ про приєднання до М К С у дві тисячі першому році, і тепер, мовляв, він буде тим, хто вийде з нього. На його думку, в останні роки це вже не неупереджений, а саме політичний суд.
І давайте говорити про конкретні рішення Сполучених Штатів Америки, які стосуються збройного підсилення України. Наскільки це можуть бути такими тривожними дзвіночками? От, зокрема, той факт, що представники Сполучених Штатів Америки вперше не приїдуть на зустріч контактної групи у форматі Рамштайн.
Угу.
І вперше з моменту його заснування у дві тисячі двадцять другому році, от саме ця подія станеться. Про це порталу Defense Express розповіли джерела з Європи. Так, голова Пентагону Піт Гегсет не доєднається до засідання ані особисто, ані по відеозв'язку. Також не очікується, що Міноборони США відправить на зустріч високопосадовців чи інших представників, які зазвичай супроводжують міністра. Так, наразі американці оцінюють, як саме їхні представники мають бути залучені до різних форматів на підтримку України.